Урочисті збори, присвячені випуску студентів Миколаївського відділення Національної академії внутрішніх справ, оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Шановні гості, знаменна подія зібрала нас сьогодні у цьому урочистому залі. Цей святковий день ми вітаємо фахівців-юристів, надію країни, її сучасне та майбутнє, випускників Миколаївського відділення Національної академії внутрішніх справ. Ваші оплески!
З вами ми спілкувалися всі ці 5 років і якби не дадуть мені збрехати викладачі, які присутні в цьому залі, що насправді у вас у всіх достатньо високий рівень знань. Хотілося б мені окремо сказати, що сама апогей всього вашого п'ятирічного навчання — це були державні екзамени, які складалися у місті Києві. Навчання заочне важко саме тому, що люди поєднують навчання з роботою, зі службою. У багатьох вже є свої сім'ї. Ну, попри всі перешкоди, попри те, що голови державних екзаменаційних комісій всі були не з академії, це були начальники департаментів МВС України, начальники управлінь Генеральної прокуратури, представники Міністерства юстиції, попри все, наші студенти показали знання на відмінні і на добрі оцінки. І інколи, от ми з вами чуємо, коли з екранів телевізора інколи звучить, коли якісь громадські діячі або політики їх представляють і кажуть, що це еліта нашої країни. Я не згоден з цим. Еліта нашої країни, її майбутнє знаходиться зараз тут і через декілька хвилин буде отримувати диплом. Це та еліта, яка буде будувати нову країну, правову, демократичну. І колись я чув такий вислов від одного ректора одного із російських вищих навчальних закладів. Він казав, що каждый выпущенный тобой человек – это как звездочка на погонах. Лично я сегодня ощущаю себя минимум маршалом.
Ну и, соответственно, логично, що на рішенням Державної екзаменаційної комісії номер 317 від 7 березня 2014 року всім нашим випускникам присвоєна кваліфікація бакалавра права за спеціальністю правознавства. З чим ми вас і вітаємо.
Зрозумійте правильно, коли викликають 102, на диплом не дивляться. Добра вам і успіхів!
Євгун Наталія Олександрівна. Печений Костянтин Олександрович. Вакар Владислав Геннадійович. Курич Анастасія Сергіївна. Зуб Микола Володимирович. Даяна Павлівна.
Я маю честь з гордістю називатися випускником Національної академії внутрішніх справ.
Я знаю одно, что вместе мы все сдвинем горы, все пройдем равнины. С гордостью мы носим звание выпускник и юрист. Виват Академия! Виват выпуск 2014! Спасибо!
Я все влюбленных на свете ромашковые поля.